Дівчата, йдіть сюди, дивіться, що я зловив. А я думав, що
Ну скажи, ну і що за Золушка його загубила? Так ми
Хто з ворогами розмовляє? Ні, ну так ми домовлялись. Ми взагалі-то домовлялись. Ми домовлялись, що ми з ними не розмовляємо. Ми домовлялись, ви зрадниця!
Оля! Витягай її, скоріше! Давай, давай, сюди. Все добре. Давай, дай руку. Тримайся, тримайся, тримайся. Герой, красава.
Дівчата, більше так не сваріться.
Про довіру людині можна приділити по її жестам і жестикуляції, по тому, як вона стоїть, як вона дивиться, як вона говорить. Якщо людина схрещує руки, схрещує ноги або наполовину відвертається від тебе, то певно щось вона вже скриває. Вона не говорить все настільки правду або чітко щось вона приховує. По суті, ми завжди довіряємо кому найбільше? Рідним і друзям. Да? Тобто людям, яких ми знаємо довгий час. Ми ж не можемо так просто-напросто до нас підходить людина на вулиці і каже: вибач, дай телефон подзвонити, бо мій розрядився.
Я думаю, що довіра, так само як і спілкування, двостороння річ.
I believe trust, just like communication, is a two-way thing. People need to trust each other.
Люди мають довіряти одне одному, це дуже важлива частина кожних відносин.
It's a very important part of any relationship. And when you communicate with someone, they have to communicate back.
Коли ти з кимось спілкуєшся, тобі потрібно отримати відповідь від когось.
So it's the same thing with trust.
Так само з довірою, по-іншому вона не працює.
Otherwise, it doesn't work. Now, so as far as how do you know if you can trust someone, you now have to look at trust itself.
Як дізнатися, що можна комусь довіряти? Залежить від того, як дивитись на довіру. Тут є різні рівні довіри.
And I believe trust has different levels. You can trust someone with different types of things.
Ти можеш довіряти людям різні речі.
For example, you could trust someone with your food.
Наприклад, довіряти комусь свою їжу, довіряти комусь собаку чи кота або іншого домашнього улюбленця.
That's trust. You could trust someone with, oh, a dog or your cat, any pet out there. Well, that's another form of trust. But at the same time, you can also trust someone with your baby.
І так само ми можемо навіть довіряти комусь свою дитину.
That's a high level of trust.
Це високий рівень довіри.
But I believe the highest level of trust is when you can trust someone with your life.
Я думаю, найвищий рівень – це тоді, коли ми можемо довірити комусь своє життя.
It's possible. It happens. Trust someone.
Як ти можеш знати чи довіряти комусь?
Well, let's be honest, faith. <laughs> The truth is, you can never know.
Насправді, ти ніколи не можеш знати.
You have to know by just having a leap of faith.
Ти повинен знати. Це просто стрибок віри.
Every time people
По-перше, для того, щоб зрозуміти, чи можна довіряти людині, для цього потрібен час. Час – це найкращий індикатор, на мій погляд. За день, за місяць чи за тиждень ти не зрозумієш людину вповні. Це дуже важко.
І, по-друге, варто дивитися, аналізувати і слідкувати за тим, що ця людина говорить про інших людей, як вона ставиться до інших. Якщо вона з тобою дуже чемна, добра, допомагає, а інших всіх критикує людей, щось погане їм робить, пліткує про них, то варто задуматися, чи завтра ти не будеш в числі тих, з якими так вона буде поступати також. Ну і по-третє, це труднощі. Саме завдяки труднощам можна найкраще виявити, чи дійсно можна людині довіряти. Коли настають труднощі у вас у відносинах, якщо це дружба, наприклад, ти можеш бачити, як людина поводиться, яку вона відповідь дає тобі на певну ситуацію. І ти можеш прийняти рішення, чи варта ця людина довіри, чи ні.
Я думаю, що це пов'язано із тими моментами, з тими випадками, тими подіями, які ви пережили разом.
I think it has to do with the moments you experience with the person, like some circumstances. Because I believe trust is the level of dependence you have on someone, be it emotionally, be it in any other cases, to do with the level of dependence you have on a person.
Якщо довіра – це рівень залежності від когось, чи емоційно, чи, можливо, в інших якихось, це рівень залежності від людини.
So for you to trust, how much you trust a person has to do with how much you go through together and how that person behaves.
Рівень довіри залежить від того, наскільки багато ви разом пережили і як себе людина поводила в тих ситуаціях.
That's how you see how like truth, like because if you trust her, there should be truth.
Казати правду.
You should be totally honest.
Коли ви довіряєте одне одному, повинна бути чесність.
Like if you're going to do this,
Якщо це твій друг, і якщо дійсно ти щось зробив таке, що довіра між вами пропала, і ти дійсно цінуєш цією дружбою, тобі важлива ця людина, то я впевнений, що ти повинен відновити довіру.
truthfully speaking,
Для мене, чесно кажучи, якщо ви втрачаєте мою довіру, то повернути її назад неможливо.
once you lose my trust, for you to earn it again, it's something impossible. It's because I don't trust easily.
Тому що мені, наприклад, не просто довіряти.
You know, a cup, even if you a broken cup, when a cup is broken, it can be fixed, but it cannot be fixed to be the way it was before it fell down, or it was broken.
Це схоже до того, якщо розбити чашку, коли вона розбита, ви не можете її полагодити. Вона не може бути такою, як була перед цим. Вона була розбита.
There will always be some cracks.
Там завжди будуть тріщини.
Для того, щоб відновити довіру, повинні працювати двоє людей. Тобто, якщо я втратив до когось довіру, то я повинен в першу чергу дати цій людині другий шанс. Не можна зразу ставити на людині хрест.
Я думаю, варто намагатись відновити, адже це може бути твій такий близький друг, і, можливо, в його житті будуть якісь труднощі. А труднощі можуть бути в кожного в житті. Можливо, так повернуться обставини, що ти поступиш неправильно, а потім будеш жалкувати про це. І я думаю, варто. Але існує інша сторона, коли ти намагаєшся відновити, і людина безповоротно змінилась. Вона вже просто не та людина, яку ти знаєш. І тому не завжди виходить відновити довіру, тому що людина тебе завжди зраджує. Тому, мабуть, треба дивитися по ситуації.
Відновлення довіри
That is very important in restoring a relationship back together.
Це дуже важлива річ саме у відновленні відносин.
For example, when people say, oh, we're breaking up, that's usually because of a loss of trust.
Наприклад, коли кажуть, що ми розстаємось, це трапляється через те, що люди перестали довіряти одне одному.
And also, when people say we're not getting back together, it means that they're trying to recover that trust that had been lost.
Іноді люди не можуть відновити відносини, тому що не можуть відновити довіру одне до одного.
So it's actually an important process in life. We always have to get that trust back.
Але ми завжди повинні відновити цю довіру.
So there are different types of relationships. This could be family.
Наприклад, у сім'ї ми повинні максимально старатися відновити відносини.
And I believe that when it comes to family, we have to do our best to try and restore this trust. Families are an important part of who we are.
Тому що сім'я – це важлива частина нас, це те, звідки ми родом.
They are a reason why we are here. And we always have to do our best to maintain that.
І ми повинні підтримувати це, це дуже важливо.
So it's actually very important. At the same time, we also have other relationships with friends.
Також дружні відносини, вони збагачують та покращують наше життя в більшості випадків, але іноді вона дуже деструктивна.
Okay, so friendships are also important. They help us, they improve our lives, they enrich our lives. Okay, most of the time. Sometimes they are very abusive. If you have an abusive friendship, either try to correct it, and if you can't, get away from it.
Якщо у вас така дружба, або змініть її, або покиньте.
Look, there is no need trying to restore trust in a relationship that you do not believe in.
Немає сенсу відновлювати відносини там, де ви не вірите в довіру.
What is the point? Leave it alone, okay? It's the same thing with maybe love relationships.
Так само з любов'ю. Інколи ми називаємо це любов'ю, але це ненависть.
Sometimes we just call them love relationships, but there's no love at all.
Її краще назвати ненависть.
I mean, if someone could actually call them hate relationships, that would probably be helpful.
І це буде правильно.
I'm not being cynical and saying that relationships are bad.
Я не кажу, що всі відносини погані. Я просто кажу, що деякі відносини нездорові.
I'm simply saying some relationships are not helpful. They take you from a certain level to a lower level.
Вони просто беруть з вищого рівня і стягують їх на нижній.
Maybe your esteem was quite good, quite high.
Можливо, у вас була хороша самооцінка, і вже через 3 місяці ви стали себе почувати погано.
And unfortunately, 3 months later, you don't feel good about yourself.
Це погані відносини.
That's a bad relationship. A relationship should be able to make you feel good about yourself.
Відносини повинні змушувати вас почуватись добре.
That is not to say it should make you pompous or selfish.
Я не кажу, що відносини повинні робити вас егоїстичними, але я кажу, щоб вони робили вас кращими.
No, it should just make you more caring, more loving, and a better person overall. In fact, if you're a Christian, it should improve you as a Christian, not decrease your Christianity.
Вони мають покращувати вас як особистість, а не зменшувати ваше християнство.
It should be about spiritual growth, not spiritual death.
Вони мають вести до духовного життя, а не до духовної смерті.
Привіт.
Привіт. Дань, дякую, що ти врятував мене тоді. Я не думала, що ти на таке здатний.
Ну, звісно.
Я, мабуть, забагато накрутила собі.
Це можна вважати першим кроком або знаком примирення.
Я думаю, так.
Добре.
Ну що, бойкот закінчено?
Ну, типу того.
Цей сезон був для кожного з нас дуже важким. Ми так часто сварилися.
Згодна.
Псували один одному настрій.
То й хто ж нам винен?
А взагалі, давайте спробуємо розібратись, чого так вийшло.
Просто ми якось перестали розуміти один одного.
А замість цього, точніше замість того, щоб сказати, що кому що не подобається, хтось почав робити капості у відповідь.
Ох, ви з капустями теж не відставали.
Та то було навіть весело.
Просто у нас класна компашка.
Ну, якщо не дивитись на деяких хлопців.
Та годі тобі. Ви без нас ніяк.
Ага, а то вам без нас дуже добре.
Ну так, спокійніше.
Взагалі-то добре, ніхто не дратує.
Якщо вам без нас так добре, то чому ти мене рятував?
Ну, знаєш, над ким я б тоді жартував, якби тебе не було.
От які в тебе були мотиви. А ми думали, ти такий героїчний принц.
Угу.
Ну, я героїчний. Але нічого не буває просто так.
А взагалі нам треба навчитися спокійно вирішувати конфлікт.
Це ти про що?
Про вибори.
Я, мабуть, здогадуюсь, до чого ти хилиш. Під час виборів Поля і Данік отримали однакову кількість голосів.
Ну і?
Ну, а що в такому випадку роблять?
Другий тур виборів?
Так.
А у нас вийшла Друга світова. Бідну Розабелочку налякали.
Ну що, мир?
Та мир, мир.
А пам'ятаєте, як ми вас в кімнаті замурували?
Ми добре пам'ятаємо.
А пам'ятаєте ковзанки по шпалерах? Ото була картина.
Попробуй це забути.
Ага, а як ви на мене полювання влаштували.
<laughs> Не дарма кажуть, що чоловіки мисливці.
Мисливці ви наші.
А давайте пограємо в гру повну сумку питань.
Сумку? А не капелюх?
Що це таке?
Повну?
Капелюха нема.
Ну, давай сумку.
Ну, давай, давай сумку.
Надіюся, що без компроматів.
Так, питання. Що ти цінуєш у друзях? Відповідаю я і дві наступні людини. Тобто ще ви після мене. Ну, думаю, що я ціную у друзях це, ну, звичайно, відданість і доброту.
А я ціную те, що вони, друзі, мають бути настоящими і ніколи не предати.
Я думаю, що найголовніше для мене це щоб мої друзі мали однакові погляди на життя зі мною і у нас були однакові інтереси. Це важливо для мене.
Так, я теж так думаю.
О, у мене питання для всіх. Так. Про що ти мрієш?
Дуже цікаве питання.
Данік, про що ти мрієш?
Давайте відповідати за годинниковою стрілкою.
Маш?
Ну, моя мрія, щоб достойно вивчити Біблію, прийняти хрещення і бути достойною попасти на небо.
Дуже гарна мрія. Ну, я теж відповім. Я думаю, що для мене важливо залишити якийсь добрий слід у цьому світі.
Ну, для мене я мрію про дуже гарну сім'ю. І я хочу поїхати в турне по Європі.
Нічого собі. Які мрії.
Цінна мрія.
Я мрію, щоб усі мої друзі, які будуть у моєму житті, в майбутньому були такі як круті, як ви. Десь так.
Дякую. Приємно звучить.
Ну, а я мрію,
Не всі такі.
щоб продовжити працювати слідопитами, так як і мої батьки.
О, круто.
Так, тепер я.
Ну що там?
Також для всіх. Що ти хочеш додати до наступного сезону ЧП+?
О, я знаю.
<laughs> Тепер у ту сторону.
Я думаю, нам варто додати дружності. Угу.
Слушна думка.
Я думаю, нам треба додати динамічності і екстремалу.
Більше музики.
Підтримаю Даніка і скажу, що нам потрібно більше драйву.
Я не здивована.
Ну, ми ж просто хлопці.
А я думаю, десь більше зустрічатись і проводити час разом.
Так як зараз?
<laughs> Це теж дуже круто.